Я думаю, мене зараз зрозуміють колеги. І це відео для наших підопічних. Головна претензія до тренера, ну вона не головна, але така, ту, яку ви завжди чуєте, ну, тренери. В мене не виходить так, як у тебе. Ну, ось так не виходить. Я кажу, ну, було б дивно, якщо в мене не виходило і я викладала щось, так? Ні, ну, це ясно, що в мене не все виходить, і це нормально, але, ну так, в мене не виходить так гарно, я не можу так прогнутись, я не можу то, я не можу сьо. А вам і не потрібно на першому етапі прогинатись так, сяк і робити отак, і отак, і отак. Ви не робите, ви робите в своєму темпі. Тренер – це просто картинка, це просто орієнтір, та, напрямок, куди вам рухатись. Це все. Далі тільки орієнтуйтесь по своїм відчуттям, як ви відчуваєте цей процес, які зміни проходять в тілі, де вам тягне, де вам не тягне. Якщо тренер каже, ось ми працюємо зараз з сідницями. І якщо вам не тягне сідниці, коли вам каже тренер, ми зараз качаємо або займаємося сідницями, то ви повинні сказати тренеру, що вам не тягне сідниці і у вас не включається той м'яз, який повинен включатися. Оцю претензію тренеру, будь ласка, кажіть завжди. Тобто, ага, так, що ми зараз, у мене онлайн-клієнти вже, не онлайн, вибачте, офлайн, вони знають такі, ага, що ми зараз тягнемо? Я кажу, тут і тут. Мені не тягне, я, ага, зараз будемо підкручувати громкість. Ну, це я так називаю настройки. Трошки одній людині треба тут підкрутити таз, другій людині треба трошки випрямити плечі, щоб там, да, запрацював той м'яз, той, який повинен працювати. Тому, будь ласка, орієнтуйтесь на свої відчуття, слухайте, що каже тренер, який м'яз повинен включатися в цій вправі, і не дивіться, що в нього гарно, а у вас не гарно. Ваша задача зробити по відчуттях. Дякую за увагу.